Ми звільняємо Крим і несемо на крилах орлиних перемогу, здобуту в безстрашних нерівних боях. І нехай буде мир на землі наших предків єдиних. Ми заб'ємо в межу між теренами вражими цвях. Наша ціль і мета — не дозволити знищити правду. Наше кредо — це воля, в чим цінність людського життя. Не дамо панувати безчинству російського ката, не дамо закувати в кайдани своє майбуття. Ми звільняємо Крим, ми звільняємо нашу країну. В морі Чорному задню російські дають кораблі. Севастополь, Алушта й Ялта, міста всі і села. Україну не можна ділити, в ній брами міцні. Розвивається прапор над степом, морями й луками, мов відлуння все далі відходять ворожі бої. Ми звільняємо Крим, на всі груди вдихаючи вільно. Україна жива, не здолати нікому її.